Книга відгуків з виставки, що відбулася в 1978 році в галереї на вулиці Володимирській, галереї, яку спілка художників втратила, не витримавши борні з ЖЕКом Академії наук, продовжує збирати враження киян тепер, у 2000 році. Яким Левич, Юлій Шейніс і Людмила Загорна – учасники тієї виставки, яку забороняли, не допускали до експозиції, ганили чиновники від культури. Художників уже тоді, в 78-му, добре знали по багатьох серйозних проілюстрованих ними виданнях. «Іліада» з ілюстраціями Юлія Шейніса одразу ж стала рідкістю, а книжка Салтикова-Щедріна, де буквально матеріалізувалися в малюнках Людмили Загорної персонажі, котрі перегукуються із цілком реальними людьми нині, таки дошкулила багатьом. І глибинно прозора, просто і неосяжна життєва нива, акварелі до творів Григора Тютюнника Якима Левича ніяк не вступала в резонанс із тупою машиною, котра прагла розчавити в людині дух. Серед цих робіт у маленькому залі «Грифону» на Костьольній 6 почуваєшся спокійно і втишено. Адже, як справедливо зауважила Людмила Загорна, жоден із творів не є декоративною окрасою, бо вони виявляють в дусі, що людина – створіння багатомірне, глибоке, що життя наше не складається із самих лише буденних подій. А за Григорієм Сковородою є два світи – тонкий і зримий. Той, що незримий, важливіший. У 1978 році твори ці звучали як откровення. Сьогодні вони звучать для нас як осмислена істина.